Шановні мої глядачі, сьогодні це буде відео з одного кадра. Не буду ставити ніде паузу, все розказую, показую, виключаю камеру. Дивіться, хочете сприймайте позитивно, хочете ні. Знаходжуся я в місті Яготин, район називається Кисловодськ. Поруч зі мною старий сахарний завод, який переобладнали під сховище зерна. Під ним од нього був раніше такий віадук, я не знаю, як його по-другому назвати. Через нього подавався жом, і тут були жомові ями. Вже цих жомових ям немає, тому що поруч збудувався новий завод по опрацюванню, добуванню із кукурузи лізіну. Можна додавати гапрін, лізін, харчова промисловість, там ще якісь шелуху, труху і ці пілети робити для горіння. Але збігав на завод, поцікавився, сказали керівництву заводу, ця територія нахрен не потрібна. Ну, не потрібна, значить будемо продавати. Перед нами будиночок розділений на дві квартири. З однієї сторони квартира з газом, світлом, з водою, і з другої сторони квартира, теж он мається електроживлення одна фаза, підведено газопостачання, он труба йде. І по воді, на жаль, інформації в мене немає. Так як це квартира, земельні ділянки тут не приватизуються, просто кожен скільки собі хто наділив, так і використовує. Діляночка тут трошечки опрацьована, тому що Вовчик, який живе по сусідству, ось в цих дверях, його хрен коли вдома знайдеш, я вже з восьмого разу з горем пополам дві ключі в нього взяв. І до цього подвір'я вхід он оттуда. Он дядя Вова у нас нарисувався. Можеш помахати ручкою, станеш зіркою Ютуба. Молодець. Головне, поставиш лайк і підписку на канал. Далі, перед будинком тут є теж невеличка земельна діляночка. То що посіяно? Горчиця чи
Горчиця.
горчиця? І Вова тут собі ще насадив чеснока. Ну, за оренду земельної ділянки будемо з Вовою рішати окремо. Цей домик основний, видно, як він, одна частина ухожена, побілена, друга частина не побілена, от і видно її розміри. Видно, що прибудувалася веранда, і зараз зайду всередину, все всередині покажу. Територіально, хто не яготинець, можу сказати, що це проходить у нас центральна вулиця. Вулиця називається Незалежності. Поруч є називається Незалежності. Поруч є ось зупинка, називається Робітнича. Там, а ну, получится? Да, получится показати. На зупинці там, ну, є багато чого цікавого продається. І далі туди по вулиці Незалежності в сторону центра магазин Фора. До вокзалу можна пішки протусуватися. З плюсів, що тут є газ, тут є електроживлення і свердловину або десь у сусідів куркулить воду, або свою робить.
<coughs> Давайте зайду в сам будиночок, покажу вам його стан. Ви бачите, що тут треба робити ремонт. Ціну мені господар трохи згодом озвучить, і я вам цю ціну напишу в описі під відео. При вході підлога була колись якась аля типа бетонна. Тут все треба прибирати, вигрібати. По правій стороні була кладовочка. Ікони бідненькі постраждали. Тут по стінах ще більш-менш так, я б сказав би, сухо, приємно, нічого не тече. А от у вірандочці по лівій стороні, на жаль, є отака халепенція. І от тієї халепенції так тут набігало, що тут трошечки доски струхли. <coughs> Як бачимо, по лівій стороні опломбований, але все ж таки є газовий лічильник. Газ можна тут відновити, тобто пломбу зняти. Це поставили, щоб за газову доставку не платити. І раніше ці труби опалення, що ви бачите, вони були заведені від завода, але зараз вони не працюють.
Щас іду.
Далі. Колись тут по центру була плита, і ця плита працювала. Зараз вона не працює, її треба вже повністю демонтувати. Підлога дерев'яна, вікна, ой, вікна, постеля то доволі така височенька, вікна теж дерев'яні. <clears throat> І ще є одна кімнатка. При бажанні тут можна взяти, вообще вивалити цю стіну, може вийде об'єднати і зробити як велика кімната.
Ну плита, конечно.
Да, сажотруска вже випала, кирдик повний. Підлога дерево, вікна дерево. Що, пане сусіде, ви хочете сказати? А, ну да, подивися, я там приїжджав.
<laughs> Я бачу.
Да, а вас не знайдеш.
Стоїть.
Так, далі, що ще розповісти по подвір'ю? Ну що це по документах квартира, що тут можна прописатися і при бажанні можна робити реконструкцію. Так, ну що, всім дякую за перегляд. Відео було коротеньким, але однокадровим. Отам, де там, десь отам є виїзд поза бараками на центральну вулицю.
Ти мене тут не знімай.
Тебе я не знімаю, я себе знімаю. Вон бачиш? Да. Все, от така ситуація. Тут багато чого не покажеш, але розказати треба. Я думаю, що можливо, так як тут по сусідству продався один барак за 5500, я думаю, що ціна на цей барак теж, можливо, буде так наближена. <coughs> Всім дякую за перегляд. Тут все одно покажу. Ось такий величезний, глибочезний тупічок.
Той господар живе, заїжджає, теж користується цим тупічком. Вон чоловік собі навпроти деревцята посадив. І ось тут заїзд. Там десь є навіть туалет спільного користування. Всі дворові собаки общі, все обще. Отам є свердловина, скважина, башня. Раніше нею вона снабжала весь район, далі комунікації пропали і від неї зараз воду не подають по бараках. Кожен зробив собі свердловину. Ну що ж, отака петрушка, малята. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за моїми відео. Всі пропозиції, які в мене будуть, на всі буде знята фото-відеофіксація.